Привіт, друзі! Десятки тисяч українців сьогодні опинилися в дуже неприємній, навіть в дуже важкій ситуації тут в Канаді, да, які приїхали в провінцію Квебек. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Поговоримо, ну, принаймні спробуємо знайти варіант, що ж зараз робити українцям, які опинилися в скрутній ситуації, до речі, в цій класній провінції. Звісно, я не є імміграційним агентом, да, я сразу це кажу, я не є імміграційний адвокат, імміграційний агент, але я людина, яка пройшла весь імміграційний шлях самостійно, без жодних консультантів, да. Я людина, яка вміє планувати, і я людина, яка вміє виконувати свої плани, да? Тобто доводити свої плани до кінця. І, звісно, коли я готувався до еміграції, тоді також були різні зміни. Треба розуміти, що еміграція – це не статичний процес, да, що от є імміграційна програма і все, і ти можеш по цій програмі готуватися роками, ти по неї пройдеш. Да? Тобто імміграційні програми, вони завжди міняються, мінялися і будуть змінюватися. І до цього треба бути готовим. І коли я готувався, також програми мінялися, і мені приходилось вносити корективи, підстраюватися, підлаштовуватися, десь щось підтягувати, десь щось забувати. Да? Тобто це постійно такий динамічний процес. І треба бути до цього готовим. Тому ми з вами сьогодні поговоримо, що можна зробити людям в такій ситуації. Але перш ніж ми з вами перейдемо до проблем в Квебеку, я хочу вам трошки анонсувати стрім, який відбудеться цю суботу. Цю суботу буде молода дівчина, буде молода українка, яка не злякалася, не побоялася. Сама молода дівчина приїхала в Канаду. І на сьогоднішній день вона вже очікує постійне резидентство. Тобто, наскільки я зрозумів, вона вже не просто подалась, їй вже одобрили це, вона просто вже очікує це на отримання самої картки, да, постійного резидентства. Ця дівчинка, вона спочатку приїхала в Саскачеван, потім з Саскачевана переїхала в Онтаріо, і вона з вами поділиться своїм досвідом, як вона отримала постійне резидентство саме в Онтаріо. Да? Тобто, я впевнений, це буде дуже цікавий, дуже корисний стрім. Тож приходьте в суботу, як завжди, на цей стрім. Стрім буде на годину раніше, тому що ну, дівчинка не може о 10-й, тобто ми розпочнемо стрім о 9-й, і до 10-ї ми його закінчимо. Да? Майте це на увазі. Ну, щоб не пропускати корисні відео, корисні стріми, цікаву інформацію на моєму каналі, будь ласка, не забудьте підписатись на канал. Ну і не забудьте також, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. Да? Напишіть мені в коментарях, якщо ви зараз знаходитесь в Квебеку, що ви думаєте стосовно того, що відбувається.
Так ось, тепер повертаємося до Квебека. Що відбувається в Квебеку? Квебек завжди історично була така провінція, яка була, ну, дуже-дуже, мабуть, сама соціальна провінція в Канаді. Да? Тобто там завжди були класні підтримки для біженців, там, для емігрантів, там завжди були класні програми для емігрантів. Тобто Квебек завжди підтримував своїх людей на різних рівнях. І Квебек завжди мав одну з найкращих еміграційних програм. Я знаю людей, які ще в 2000-ні роки емігрували в Канаду саме завдяки програмі еміграції Квебеку. Да? Тобто в Квебек було ну, легше потрапити, ніж в інші провінції. І люди цим користалися всі роки. І, до речі, в Квебек має як федеральну, в Квебек можна потрапити як через федеральну програму, так і через провінційну підтримку. І Квебек має навіть і свої програми. Да? Тобто у Квебек це така особлива провінція в Канаді, якій є якісь додаткові можливості. Уряд Квебеку не завжди в гарному відношенні з урядом Канади, і час від часу уряд Канади, звісно, намагався ставити якісь там палки Квебеку з імміграційною програмою, але Квебек все рівно йшов, як отой танк, знаєте, проламлював собі дорогу і кожного року приймав досить велику кількість емігрантів. Ну і знов таки емігрантам в Квебеку було завжди набагато легше адаптуватися, осісти, ніж в інших провінціях. Да? Ну, Квебек, окрім того, що там це безкоштовні курси пропонував французької мови, так ще й доплачував за ці курси. Ну, тобто є багато там таких плюшок, які дуже-дуже такі класні. І десятки тисяч українців обрали Квебек для себе як майбутню домівку. Да? Ну, принаймні сподівалися на це. 42 тисячі, по останнім даним, 42 тисячі українців приїхало в Квебек. Вдумайтесь в цю цифру. 42 тисячі. Це велика кількість людей. І ось зараз Квебек припинив всі імміграційні програми. Просто взяв і закрив. Давайте я вам зараз зачитаю трошки офіційну інформацію, а потім ми з вами поговоримо, до чого це може призвести і що ж врешті-решт треба робити. Да? До речі, посилання на цю інформацію буде в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, переходьте, почитайте. Подання імміграційного плану на 25 рік та тимчасових заходів, спрямованих на контроль зростання постійної імміграції до Квебеку. Міністр імміграції, францизації та інтеграції пан Жан-Франсуа Роберж представив сьогодні, ну це було раніше, да, я просто переводжу дослівно те, що На офіційному сайті. До сьогодні у національних зборах план еміграції до Квебеку на 25 рік. Цей план заснований на напрямках плану еміграції до Квебеку на 24-25 роки, передбачає регулярний прийом від 48 500 до 51 500 емігрантів на додаток до прийомів, запланованих для компонента випускники Квебеку, програму досвіду Квебеку. Тобто це велика кількість, тобто це те, про що я казав. Да? Квебек завжди мав більші можливості щодо еміграції. З одного боку, цифра виглядає досить така потужна, ну, велика цифра – 48,5 тисяч, 51,5 тисяч. План також включає два тимчасові заходи, що набирають чинності 31 жовтня 2024 року для контролю зростання постійної міграції до Квебеку. Тобто 31 жовтня 2024 року уряд Квебеку припинив приймати заявки на постійне резидентство. Да? І разом з цим він також зараз припиняє там різні соціальні підтримки. Тобто цю дату ми зараз тримаємо в голові, да? Що 31 жовтня 2024 року уряд Квебеку все це припинив. Призупинення з прийому заяв у рамках компоненту випускники Квебеку, програми досвіду Квебеку, тимчасове припинення запрошень подавати заявки на постійний відбір у рамках програми регулярної кваліфікованої робочої сили, а потім у рамках програми відбору кваліфікованих робітників, яка замінить її з 29 листопада 2024 року. Тобто Квебек зараз припинив взагалі всі еміграційні програми. І припинив він це до 30 червня 2025 року. Да? Ці заходи будуть застосовуватися до 30 червня 2025 року. Тобто вони діятимуть доти, доки не стануть відомими керівні принципи для наступного багаторічного планування еміграції. Тобто ми з вами бачимо, що Квебек зараз планує переглянути свою еміграційну політику, да, і свою еміграційну програму. Звісно, це пов'язано з федеральними планами, да, тобто, ну, федеральні плани урізати кількість тимчасових людей в Канаді і урізати кількість надання постійних резидентств, вони не можуть обійти Квебек. І Квебек зараз як окрема одиниця, у якої є дуже багато своїх програм, да, тобто не також і прив'язана до федеральних програм, мусить зараз також коригувати свої програми. І це б'є, це боляче б'є по всім тим людям, які знаходяться зараз в Квебеку і які, ну, сподівалися отримати там постійне резидентство.
Я також отримав інформацію від своїх глядачів, що Квебек зараз також припиняє і виплати, соціальні виплати, да? Тобто виплати за французьку мову, за те, що люди навчаються, ходять на ці курси. І більш того, французька Канада, Квебек зараз припиняє, нібито, я не впевнений на 100%, це те, що я отримав від глядачів. Да? Якщо це не так, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ну, дякую вам, якщо ви надасте таку інформацію, що Квебек припиняє також і медичну страховку цю провінційну. А це вже дуже-дуже такий вагомий удар, да? Тому що, ну, якщо купувати страховку тут і сплачувати кожного місяця за частну страховку, ну, це дуже-дуже накладно. Тобто Квебек зараз на шляху урізання не тільки імміграційних програм, да, а ще і на шляху урізання таких підтримок, соціальних програм, завдяки яким Квебек був відомий і в Квебек, ну, в'їхало завжди багато людей. І тепер виникає питання, а що робити? Ну, да, ну, хтось може обрати для себе шлях, що, ну, окей, перечекати ці півроку чи скільки там, поки відкриються цю програми, а там вже дивитися, що воно буде і куди воно прийде. Да? І, можливо, люди зможуть скористатися цими новими імміграційними програмами і попадуть в ці квоти, і зможуть отримати постійне резидентство. Це один шлях. Звісно, у всіх людей різні ситуації, різні можливості. Да? І це досить непоганий шлях. Я вам можу сказати, що б зробив би я. Треба пам'ятати і треба розуміти, що знання французької мови на сьогоднішній день в Канаді дає більше можливостей отримати постійне резидентство не тільки в Квебекі, да, а і в різних провінціях, ніж знання навіть англійської мови. Тобто кожна провінція, окрім своїх регулярних цих підтримок, має спеціальні програми для франкофонів. І по цим програмам пройти набагато легше, ніж по програмам звичайним, да, з англійської мови, тому що немає такої конкуренції. І не треба це забувати. Я можу сказати, що як людина я би навряд чи сидів би і чекав би, коли відкриються ці програми і коли там стане щось відомо, да, що буде, що не буде, які підтримки будуть, які не будуть. Скоріше за все, персонально я <clears throat> зараз сів би і почав би розглядати можливості в інших провінціях. Я би спершу звернув би увагу на Атлантичні провінції, вони там поряд з вами, поряд з Квебеком, не треба далеко кудись їхати. І у них усіх також є франкофонні програми, тобто програми розроблені саме для тих, у кого є французька мова. Якщо французька мова зараз на достатньому рівні, щоб здати тест на необхідні там Четвірки, да, чи які там, ну це невеликі треба мати знання, це дуже-дуже низькі бали. І якщо є достатньо знання французької, щоб здати такий тест, то я би 100% би зараз планував би спробувати себе з переїздом в іншу провінцію. На що треба звернути увагу, так це те, що провінція не штрафувала за досвід життя в іншій провінції, як це робить, наприклад, Манітоба. Да? Тобто в Манітобі чітко написано, якщо ви жили і працювали в іншій провінції, то з вас зразу мінус там певна кількість балів. І набрати необхідну кількість балів для того, щоб зачепитися в Манітобі, отримати постійне резидентство, вже буде дуже-дуже важко. Да? Але є багато провінцій, де це не є проблемою, і ви зможете там пройти по цій франкофонній програмі. Тобто вам не треба витрачати час на те, щоб зараз починати спочатку і вивчати англійську мову, якщо у вас вже є якийсь рівень по французькій мові, або просто підтягнути зараз, налегти, так знаєте, ударно налегти, підготуватися до теста і здати тест чисто по французькій мові і пройти по цій французькій мові. Звісно, знаючи тільки французьку мову, в іншій провінції буде, мабуть, важко з роботою, знайти собі роботу. Але повірте мені, це можливо. Навіть в Вінніпезі тут є райони у нас, вдумайтесь, слухайтесь, де люди не знають англійської мови. Да? Я знаю кучу людей, зустрічаю кучу людей, які мені розповідали, що англійську вони почали вивчати тут, будучи народженими в Канаді. Все їхні батьки канадці, да? Тобто це чисто це канадці. Так ось вони починали вивчати англійську мову тільки в школі, да? І у них англійська як друга мова, а не французька. А у нас тут є райони, де всі спілкуються на французькій, бізнеси на французькій, вони беруть на роботу франкомовних. І такі місця вони є всюди, по всій Канаді. І просто треба знайти собі таке місто. Це може бути невелике місто, да, це може бути не таке місто, як Монреаль або Квебек, або якесь інше велике місто. Да. Це може бути невеличке містечко. Але ваше завдання, перше завдання, якщо це ваш пріоритет, да, це отримати постійне резидентство. Отримали постійне резидентство, зібрали свої речі і знов поїхали до Квебеку, спокійно працюєте, живете в великому місті і все таке інше. Це питання пріоритету. Да? Ну, для мене, коли я планував переїзд, для мене це було number one, да? Отримання постійного резидентства. І я робив все, що мені треба було робити для того, щоб отримати постійне резидентство. Так ось, якщо б я зараз би опинився в цій ситуації в Квебеку, для мене все ж таки це був би пріоритет number one – отримання постійного резидентства Канади. А місце проживання це був би вже для мене потім, да, як наступний, скажімо так, level, да, жити там, де я захочу.
І ось я би діяв би саме таким чином. Друзі, я з вами поділився тією інформацією, яку я маю, і я з вами поділився тими планами, які, ну, як би я це робив би, да? Ну, я би в будь-якому випадку не полагався тільки на частну медицину, на частну страховку, да, на великий термін, особливо якщо із дітьми, то, ну, переїзд в іншу провінцію, навіть щоб мати нормальну страховку медичну, да, якщо трапиться, то щоб можна було. Я просто знаю, ну, моя дитина тут ламала собі коліно, наприклад, просто грав в футбол і поламала коліно, була дуже важка операція, за яку ми не заплатили ні копійки, так, а була би частна страховка, то <laughs> невідомо, чи покрила би ця страховка цю операцію, наприклад. Да? Тобто я розумію, про що я кажу, ми не можемо все спрогнозувати, да? Ну, казати, та окей, я якось там ці півроку, 7-8 місяців протягну, і в мене нічого зі мною не станеться. Так, такого не можна сказати. Тому я би, мабуть, робив би так, як я сказав. Тобто є багато причин, чому би я би замислювався би зараз би і шукав би варіанти переїзду в іншу провінцію. Якщо це правда, з медичною страховкою, з припиненням всіх цих соціальних виплат. Друзі, я хочу вас ще раз попросити підтримати це відео вашими вподобаєчками, підтримати мій канал вашими підписочками. Ну і напишіть мені, будь ласка, з Квебеку, що там у вас зараз відбувається, чи дійсно все так, чи може якось трошки інакше. Мені буде цікаво дізнатися про те, що там відбувається. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!